Друзі, сьогодні ми будемо знімати відео про Bena. Ви знаєте цю гру, ось тут можна. Ну, якщо не знаєте, я вам покажу потім, у кінці, якщо буде. От у нас ми граємо таку гру Бен. Тут будуть гравці ставати Бенами. І вже був раунд, ми, поч- ми в перший раз зайшли.
А,
Ми вже її багато бавимося разів. Ну, ми зайшли на якийсь сервер. І тут у нас є якась дівчинка.
а чому не вибиваємо за лазанью?
Бо тут це раунд. Ми можемо дивитися за гравцями. Отут у нас гравець. Тут єдиний гравець, як поки що я бачив. Тут нема. Тут ми не можемо.
У нього пістолетик.
Ми не можемо, ми не можемо вдаритися. То і тут будуть бени. Тут будуть ставати із, із тих людей, яких ми бачимо, отут во, бачите, усіх. Зуду.
Ну так.
Вони будуть ставати бенами. І ми маємо вижити куча секунд і пройти ту карту.
Так. Я тут дуже-дуже знаю усьо.
Я теж. І давайте я поч...
Тут можна нож.
зараз будемо починати.
Можна, куп- тут можна купляти за того.
І у нас у нас можна, нам можна вибивати скін Bena. Якщо тут у нас буде Бен, він у нас тут сидить.
Я куплю.
Поки що.
Ось оцей ось.
Тут у нас комп'ютер є. Йо-моє, тут можна запустити просто свого друга.
Є, я купила.
Кімната.
Не,
То для таких, які мають робокси, просто тут зроблено. І отакі за робокси штучки. Тут є така гра по зникання під, під порога.
я люблю. У мене якийсь новий мо- ножик взагалі.
Яка дівчинка хоче пройти цей паркур, я теж походжу той паркур.
А ку...
Ну то не паркур, а просто така штука.
А можна мені?
Добре, почнімо.
Ай.
І ми поч... Почні... вже починаємо раунд. У нас, ви... у нас є така хата. І зараз хтось із нас, із цих людей, тут просто новенькі зайшли, буде Бен. І хто у нас зник? Якийсь гравець, і він тепер буде Беном. І на тебе на ключ, аби якось перший.
Йо. О, то, то якийсь бе, то.
І на те асфальту, ну куди він стрельнув? Ну куди, ну куди ти?
Так, нажми я на нього, він так все злісий буде.
І тепер він ще, ну все, я не знаю, що він, що з ним.
Йо, він такий, с- такий слабкий.
І я знайшла чорний ключ. Звідки він тут взявся?
Іди сюди.
Я не знаю.
Тут якась тут яка.
Ну, Бен уже починає бігати за тим якимось чуваком.
Я хочу взяти якийсь ключ теж.
Так. Перше не буду рекламувати. Ну тут я знаю, що тут е, Бен ходить. І ми тепер маємо попасти у ту кімнату, де Бен ходить.
Я. Яма.
І ми, по-моєму, ми тут ставили капкани. Я ну чомусь.
Я.
Бліна, бліна, капець.
Ні, сестра, давай. Давай сюди.
То капець. Він під тебе ми маємо якось, аби він не йшов у цю кімнату.
Ось. Так.
Треба, аби він якось, аби хтось його просто ві...
Йо.
виволікав. Поки що, тут стоїть чувак, ну він хоче заряджати пістолет.
Йо.
Чи він зарядив? Взяти пістолет. Ні, зарядив.
Що?
То якийсь де то, тут дуже такий бен дивний.
І Бен. Бен, Бен, Бен.
Бен.
Ми маємо скоро робити підлогу і бігти вниз, бо він дуже любить спускатися, я взяв молоток.
А я вже ключик.
А тепер нам треба подивитися, бо він сюди не спускався.
Так, ти не спускався.
Блін, а за ним бігає той чужий чувак.
Йо, мене закрили.
У капкан сестра, будь обережна. Я виклила, тепер ти маєш викликати у ці двері.
Ну круто.
Отам. Зайшла новенька. Блін, і запала, нічого не чекала.
Та, все одно не могла чекати. Якусь ко...
Бен стоїть. І ми маємо, я буду його шукати.
Йо, тебе круто.
Тут якась новенька.
Ну, що не можу?
Пішли сюди, сюди йди. І не злапає. І, все... І я буду по колу бігати по крісі поки що. Давай тепер ми, я, ми, коротше, викриваємо.
Давай, ти.
Бен ключ, я беру червоний. О, той беру, а ти червоний бери. Бен наверху. Ну куди ти його ведеш? Ну мені треба було туди. І на він подійде.
Його не.
Я заходжу. Та блін, ну не увлікайте.
Я буду.
Ключ.
Ні, та я. Ні, ні.
Бліна, бліна.
Фух, добре ти чуть мене не знищив.
Що тут у нас є нове? Добре.
А ти що, не вмієш у мене?
Сестра, йди сюди.
Я не можу.
Воу, ми маємо туди потрапити.
Добре.
Ні, там він, давай скоріше.
Скоріше.
Хто перший? Я взяв перший.
Я взяв.
Так, тепер я маю туди потрапити.
У мене якийсь ключ є.
Бен. А куди він зайде?
Йо. У мене є.
Та йо.
У мене якийсь ключ є зато.
Тут куча його, я не бачу, де той Бен.
Я якийсь хитрий.
Поки що я йду сюди. Я так і знала.
А я маю, маю якийсь ключ. І що з ним робитися?
А що? Я... Я глибу. А де?
Я.
Нас троє, по-моєму, розробники затролили нас. Де ключ жовтий? Він мав там лежати. О, нас розробники гри надурили.
Так, не.
Де ключ?
Я.
Ну що там пистить? Навіть нема виходу. Що ми не коїмо ніколи? Як ми втікнемо від тої? Ну, коротше, я не поняла все. Ключі нема. Як ми маємо викликати?
Я щось реально не
У мене таке запитання, як ми маємо викликати ті двері, якщо треба знайти той ключ. Його там немає.
Діда.
І звідки ми його вз...
Друзі.
вз... в... Я не знаю. Коротше, може він десь його ті розробники поставили десь.
Ні, може хтось узяв і не хоче окривати.
Ну, не знаю.
Напи...
Напишіть у коментарях.
Що так лузить?
Зробимо...
Ми потім зробимо другу частину. Всім па-па, я не знаю, де цей ключ. Добре, всім па-па.
Та, всім папа.
Все, я не поняла, ви мені підскажете. Напишіть у коментарях, як ви думаєте, е, де ключ лежить і хто його взяв, може, хтось взяв і накрив двері, або нас щось зам, щось, е, е, ну, ну, або нас залишає, або е, гра надурила, і ми тебе ніколи цей ключ не, зай- не знайдемо.
Залишаємо. Напевно, так. Все, всі...
Всім па-па, до побачення.
Усім па-па.
До побачення, друзі.
До побачення, друзі.